І всім привіт, мої дорогі друзі і підписники мого каналу. З вами Profesionalka Vika, і це мій друг підписник Ярослав.
Привіт, глядачі! Сьогодні зробимо невеликий розгляд карти. Я як зайшов на цю карту, мені зразу сподобався паркур.
Та це наш спавн на сервері.
І я, я вже е, Віка, е, напевно, на, йду на спавн номер два.
Угу. Ідемо, телепортуємося до міста. Тож тут ми розвертаємося і бачимо дуже круту карту. Якщо хочете вернутися на хороший спаун з паркуром, то тут є спеціальна штучка-дрючка. А тепер я покажу, де ви можете безкоштовно оселитися, поки не заробили гроші на цьому сервері. Тож, пішли. Ярослав вже знає, де це є місце, я його вже там поселила. Тож, ідемо до нашого місця. Так, промальовка, як завжди, у мене фігова. Майнкрафт підвисає, але може бути. І я не бачу, куди війти. Зараз виправимо цю проблему. Ось так набагато краще. Ось. Ой. Опс. Чик. Тож отут в нас є дуже хороші палатки. Тут ви можете безкоштовно оселитися, попросивши мене. Я ось тут оселю і підпишу вашу палатку вашим нікнеймом. Ось, він вже тут оселився у червоній палатці. Край, Крайпекс один чотири чотири. Ось так от. А тепер я покажу вам, де ви можете заробляти гроші. Пішло, Ярослав, зараз я покажу, де можна заробляти.
Так, є. Е, сталися невеликі, невеликі проблеми, але хвилинку я побуду в АФК.
Добре, почекаємо. А в мене проблемки з промальовкою.
Так, я вже тут, мене чутно.
Та, тебе чутно.
Е, так. Е, ще би я хотів сказати, не знаю, чи це заважає нашому відео, що в мене теж є канал. Ві, е, Ві, профес, Vika, якщо зможе, е, залишить е, опи, е, опис на мій канал знизу.
Ссылочку на канал.
Там ви, з- так, там ви можете з- зайти на мій канал, там теж виходять круті відео, ви можете підписатись на мене. Ну, і ми будемо продовжувати знімати для вас український контент.
Український контент. Тож, зараз я покажу перше місце, де можна працювати. Це в нас є ферма. Тож, заходь. Отут у нас ферма. Тут можна собі добряче позаробляти гроші за роботу і працю. Тут ви отримаєте режим виживання, щоб можна було насіювати пшеницю. Тут вже є в нас склад. Один сундук в нас баганувся.
Не вийде тут попрацювати, тому що на тій роботі у вас не вийде попрацювати, бо та робота мені дуже сильно сподобалася і, напевно, скоріше за все, буду працювати тут я.
Ну, в принципі, ось. Добре, але зараз я покажу тобі інші вакансії для роботи. Пішли. О, вже в Майнкрафті настала ніч. На превелике щастя, в нас немає мобів, тому моби не зашкодять вам і нашому серверу. Ідемо далі. Тож, наступна вакансія. Почекай, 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 куди ти побіг? Вертайся назад до зоомагазину. Не, не, не зоомагазину. От, іди сюди. Ось тут у нас рибалка. Можна ловити рибу і заробляти гроші. Ось так от. Берете вудку, ловите рибу, продаєте її за таку ціну, яка тут встановлена, і можете собі продовжити гарненько жити.
Я можу, я можу навіть вам зараз показати, як ви можете це робити.
Показуй.
Якщо десь тут, тут в нас прекрасний краєвид на корабль і на чисте небо.
Ось. Та.
І слава Богу, воно спокійне. Всім бажаю вам теж мирного неба.
Та, всім мирного неба.
Сідайте так собі, чекайте, п'єте чайок, дивитеся на зорі. І тут ви бачите, що зараз буде кльов.
Так, шкода, шкода ви не бачите корабля, тому що у мене з Майнкрафтом маленькі проблеми з промальовкою.
І
Тому, на жаль, в мене трохи не промалювався корабель, але зате ви можете спостерігати, як наш друг рибалить.
Він собі просто бере, рибачить.
Пропоную. Мені про... Мені просто дуже інтересно піти і подивитися на український корабель. Давайте зараз і там підемо, Віко.
Добре. Добре. Я зараз прокладу шлях. Візьму дещо із своєї ендер скрині. Зараз візьму її і прокладу шлях. Ти не пливи туди. Я прокладу туди шлях.
Прокладати шлях, я тут собі порозвиваюсь.
Все, почекай, я вже біжу.
Так, і, і піднім... Е, я топлюсь. Так, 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 так. І я на кораблі. Фух, не було легко.
А я проклала сюди доріжку. А з допомогою своїх льодоходів.
В
І я провалилася під лід. Блін. Ще й Майнкрафт підвисає.
цей корабель тут є вітрила.
Зараз я вам його промалюю.
Ясно, що банер.
Ой, в мене, здається, Майнкрафт взагалі вже залагав по повній програмі. Зараз ми цю проблему виправимо. Наш дружочок стрибнув у воду.
Але це освіжитися, хоч зима. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз ми із...
Ой-ой, в нашого друга проблеми.
Все, мені капець.
Нічого, зараз ти вернешся.
Потонув.
З нашого корабля є дуже гарний вид на наш сервер, особливо на нашу новорічну ялинку,
Можеш. І на мене, який я, я, як, який я біжу, о.
який вже телепортнувся до мене. Лід не тане, тому що зараз ніч. Що не включу день, лід вмить розтане. Та на нашому українському кораблі внизу є ось така от місцинка. Тут ви можете собі гуляти, якщо захочете, там ззаді можете посидіти. Ось така тут сиділка в нас є.
Йдемо тепер наверх. Тож я ще не показала всі вакансії. Пішов, Ярослав, я покажу тобі решту наших вакансій, поки цей лід не розтанув і доріжка не зламалась. Аж
Побігли. Я пропоную піти в магазин, на- в якому намальована собачка.
Це наш зоомагазин, тут ви можете купити тварин. Ідемо туди. Як ви чуєте, там вже гавкають і папужки співають.
Ого, вовк сто гривень.
сто гривень це небагато, на великих, на багатьох роботах дуже багато заробляють. Вовчик наш коштує сто гривень. Ще в нас є прикольні штучки для тварин. Товари для тварин, для папужок, корм, собача кісточка або корм, корм для собак.
В зоо- в магазині.
Тож, в принципі,
Дайте вгадаю.
ми вже оглянули. Тут у нас є українські папужки, мабуть, ви всі захочете саме українських папуг. А ми йдемо, а отут можна собі сидіти і чекати на покупців. Ідемо, покажемо наступні вакансії для роботи. Наступна наша робота – це отакий звичайний магазин.
Ві... Віка.
Так, так що.
Віка. Дайте вгадаю, в тому магазині, в зоомагазині треба працювати е, е, продавцем-консультантом.
Ну, можна і консультантом бути. А далі я покажу вам отакий магазин. Він зараз не дуже робочий, в ньому зараз не дуже, в ньому ще немає товару, тому що у нас немає робітників на фермі, які мали сюди постачати їжу. Їжу, м'ясо, смачні продукти.
Але сподіваємося, що скоро тут буде повно народу.
Дуже багато народу. В другому поверсі у нас має бути ще якийсь інший магазин, але поки що тут нічого нема. Тож, ми можемо йти далі. Далі в нас є кафе, в якому теж можна влаштуватися на роботу і файно заробляти. Тут є дуже хороший заробіток.
Я вам ще не сказала, але що в нашому сервері валюта це є золоті самородки. Золоті самородки це гривні, а, з, а залізні самородки це копійки. Якщо ви дивитеся відео до кінця, то ви молодці і будете знати всі вакансії і зможете влаштуватись на роботу. Ще у мене в Viber є група, в яку ви можете приєднатися і спілкуватися зі мною. До речі, Ярослав, ти маєш Viber?
Маю.
О, тоді ти прийдеш до моєї спільноти і зможеш там казати, коли треба запустити сервер, бо сервер вічно не включений, бо гравці не заходять. Але тепер все буде інакше.
Давай.
Всі, хто мають Viber, всі зможуть приєднатися.
Давай.
Ще в мене буде скоро група в Діскорді, де ви теж зможете приєднатися.
Давай, дай, е, давайте я вас ще познайом, познайомлю зі собою, так сказати. Я Ярослав, скоріш за все, я буду на тому сервері, коли Віка, м, е, власник серверу, не зможе грати, я буду тут афекашити або слідкувати за порядком. Давайте, Віка, ви зараз розкажете правила серверу, щоб наші дорогі глядачі зразу знали.
Добре, зараз ми розкажемо правила. Тож, перше правило на сервері. Без матів в чаті. Головне правило. Ніяких матів в чаті. Друге правило – не битись на сервері, інакше це буде гідне покарання. А в нас є поліцейське відділення, в якому теж потрібен робітник. І там, і там будуть давати штраф.
Штрафи.
А якщо ви когось, а якщо ви будете нападати на гравців і їх вбивати і красти, то тоді ви точно попадете на кілька днів до тюрми, яка вже є в нас у цьому поліцейському відділенні. Ярослав, ти де? Іди сюди.
М, Я коло кафе.
Зараз ти побачиш наше... Ти йди до поліцейського відділення. Стежинкою ти бачиш тут поліцейське відділення, таке синювате. Тож, ось тут у нас поліцейське відділення.
Так, я бачу. Я, я,
Тут сундуки для документів, речові докази, документи, годинник і все таке.
я бачу тільки банк, бачу магазин, спавн, карту і значок Ютубу. Все.
А я тебе зараз телепортну.
Так, я чекаю на телепорт. А, о, Віка вже телепортувала, але я ще хочу хвилиночку попросити Віки, щоб розказати.
Ти куди? Обернись. Тут.
Головне на сервері, щоб ви не, ви мене не, бу, не булінгували. Це я прошу сильно.
Так, тож, якщо ви будете обкрадати гравців, нападати на них, битися з ними, чи писати мати їм, то ви отримаєте або штраф, або покарання в цій тюрязі.
Щоб не було булінгу.
Ну, вона, я б не сказала, що вона дуже погана.
А,
Мені тут, я б сказала, нормально, можна й пожити.
Прикольний жарт. Е, я е, ще би хотів сказати,
А отут ми можемо давати їжу. Типа, <laughs> отут віддається їжа, відкривається люк, дається їжа, закривається. Тож тут ось так воно.
я би ще хотів сказати, що я би ще хотів сказати, що ем, якщо покарання, Віко, буде повторюватися, якби один гравець, я не, не буду наводити прикладів, якби один гравець грав, і він втричі чи вдвічі порушив правила е, серверу, то що би було з ним було? І би сидів вже в тюрмі, і би знов порушував правила, і так, і так без перестанку було. Це би був бан,
Ми гравців не банимо за таке. Ми цей, цей сервер створений як реальне життя. Тут це має бути як в реальному житті. Бан лише для тих, хто щось зробив дуже погане. А за все інше, руйнація майна, все інше, та то робиться конкретне покарання в тюрмі. Скоро у нас буде дуже велика тюрма, ми збудуємо, де будуть сидіти нечемні гравці. А отут це типа моя збудована голова. Тут навіть підписано, що є професіоналка, а справа можете подивитися на... на бобра. Ну, коротше, бобра, мого друга, який зараз на сервері дуже давно не грає. Дуже давно. Тож, йдемо до банку. Щоб скоротити час відео, я поставлю на паузу і включу відео, коли ми дійдемо до банку. І ми вже біля банку. Як бачите, є підпис «Банк». І отут ви можете теж працювати як банкір. Тут ще в нас буде скоро збудований обмін валют. Якщо ви маєте якусь іншу валюту на сервері, наприклад, там смарагди, ви, це вже ви можете обміняти тут на багато. Це буде рахуватися як долари. Ви можете їх обміняти на гривні, багато гривень.
алмази, євро.
Тож, ось тут каса один, каса два. У нас внизу є банківське сховище, я його вам показувати не буду. Тож тут ви можете брати кредит в гроші в кредит, оформити картку, документи. Кожен гравець має мати на сервері документи. Це оформлюється разом зі мною або з іншим адміном, але, на жаль, зараз інших адмінів тут нема. Колись був мій друг, але він зараз тут не грає. Тож, ось так от.
Ми, в принципі, вже багато чого показали, але зараз ми покажемо, покажемо останнє. Продовжимо після паузи. Ось ми вже біля нашого хорошого Макдональдса. Він досить великий і комфортний. Тут ви можете їсти гамбургери, жарену картоплю, все, що хочете, є тут в Макдональдсі. Тут трошечки дорожче, ніж в кафешці, але тут є особлива їжа. Так, зараз я вімкну світло, щоб вам було краще видно. Ой. Заходимо в кабінет. Ой, промальовка, як завжди, мене підводить в Майнкрафт. Включаємо світло. Ось ми активували світло, тепер тут яскраво. І ось тут є дуже зручні стільці, ви тут можете сидіти, їсти. Тут у нас є кухня. І тут ви можете теж... А отут дуже зручне місце для їди. Отут ми беремо, можна навіть зробити розкладний стіл. Отак от поклікали. Чік. Чік. І в нас є супер розкладний стіл.
Я зараз скажу на ютубі її
Ось так от.
пів країни буде знати.
І ось так от. І ось так все. Ось ми тут можемо мати розкладний стіл. От там у нас туалетик типа є. Ось так от. Тож ми, в принципі, закінчили огляд серверу. Ми не встигли все вам показати, але ми покажемо це в наступній частині. Якщо вам сподобалося це відео, пишіть коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, заходьте на мій сервер, поки він активний. Кілька цих годин буде активний. Якщо це зайти, то зможете бути на ньому, заробляти гроші серваку і все мати, в принципі. Тож, з вами була Profesionalka Vika, мій друг, мій підписник Ярослав. І всім па-па-па-па. Не забудьте відвідати сервер. І всім па-па.